Доброго дня! Хотів вас сьогодні запросити на свій вебінар про грип. Я думаю, що буде цікаво о 6 годині. Це буде безкоштовний вебінар, до який ви зможете долучитися як на Телеграмі, так і на Фейсбуці, моїй головній сторінці на Фейсбуці. От, і другий вебінар буде присвячений вакцинації від грипу та вакцинації від ковіду. Це буде закритий вебінар, тобто для тих, хто підписаний на мій платний телеграм-канал. Тому теж, кому цікаво, підписуйтеся, вже багато людей є підписані. Кожен тиждень є цікаво те, що я стараюся давати якісь цікаві речі. Плюс на телеграмі закритому можуть бути певні теми, які, в принципі, я не можу піднімати на Фейсбуці, тому що Фейсбук буде блокувати і є багато різних питань. І закриті теми це є, знову ж таки, на платному вебінарі часом теми, які дуже цікаві. І триває вебінар від півгодини до години, деколи півтора години. Є розбір цікавих запитань по аналізах, які надсилають пацієнти, а також, знову ж таки, комунікація з вами, з тими, хто підписався. Тому безкоштовний Телеграм, безкоштовний Facebook, інші всі ресурси, вони залишаються, але платна платформа, вона є цікавіша і дає більше можливостей. Це кому цікаво. От, тому, будь ласка, теж кому цікаво, підписуйтесь. Дякую, до зустрічі.